Це медитація перед сном три хвилини. Вона допоможе заспокоїти нервову систему, налаштуватися на сон і прокинутися з кращим самопочуттям. Зараз прислухайтеся до свого тіла. Нехай воно підкаже вам зручне положення для відпочинку. Відчуйте, що відкриваєтеся і готові взяти з наступних слів усе, що добре для вас. Цей день закінчився. Увесь досвід отримано на краще. Усе зайве ви відпускаєте з вдячністю. Відпускаєте з полегшенням видихаючи. Ваше дихання лється м'яко, заспокоюючи, заколисуючи. Ви відчуваєте, як цей момент підтримує вас повністю. Ви спостерігаєте, як тіло розслабляється, серце теплішає і розум звільняється від шуму. Щось усередині відкривається глибинному спокою, любові та розумінню. Ви у злагоді з собою та з усім, приймаючи плин життя і свій процес. У глибині вашої душі звучить: все добре, я в любові, я цінна, цінний, вища сила підтримує мене. І ви відпочиваєте там, у глибині свого єства, розчиняючись у вищій свідомості. Вдих і видих. І тепер ви готові до сну.